Всім привіт! У нас новий день. Нова роботка залітає. <clears throat> Така маздочка. Не знаю, який там рік. Я думаю, це не принципово. По удару видно. Мазда в хорошому стані. Салончики, все ціленьке. На продажу, понятне діло. Дверка катана. Такий зробимо легенький обзорчик. Дверка роблена. По ній видно, що вона роблена. Це у нас дверка міняна з таким ударчиком маленьким. Це рихтується. Саме цікаве це у нас тут. Це отак вона до нас приїхала. Відкриваємо двері. З Америки. Я не знаю, що її там робили, чи собаки гризли, чи хтось доганяв її. Коротше, отак воно все. Все пошматовано такими кусками. <clears throat> Тут погнуте, тут загнуте. Бампер я вже пробую знімати. <clears throat> Підрозібрали трохи люди її. Показую, тут у нас ціле все. Багажник підрозібраний трохи. Це хорошо. Далі, ну це не саме цікаве. Є ще у нас четверть така. Як ми можемо бачити, четверть теж не сама краща. Четверть погнута. Знутрі вона вся поломана. Якби її зігнуло пополам. Не знаю, як це її так везли, що її зігнули пополам. Коротше, вона погнута. Треба її зробити, відсверлити, порівняти і втулити її сюди. Тут що треба? Зрізати форточку, зняти подкрилок, зняти бампер, фонарі. Цей фонарь зняти. Цей фонарь зняти. Я вже тут почав розбирати, накладочку відкрутив. Що, приступаємо до роботи. Розбираємо. Включуся. Далі як порозбираю. Не знаю, що почати ще. Але я думаю, почнемо з розборки. Бампер і все остальне. І вже далі побачимо. Я не знаю, для чого це так зробили. Ну, Mazda це, звісно, метал у неї самий-самий хороший, самий надіжний. Не знаю, для чого це так зробили в Америці, але може комусь треба був кусок металу, я не знаю на що. Ну, щось так зробили. Все, приступаю до розборки.
Продовжуємо по Мазді. Так, тут я підрозібрав, ну що, зняв подкрилок, фонарі, салазку цю зняв, фонарі, цей теж зняв. В принципі, можна не знімати, але тут мішає оця защолочка на салазки зняти бампер. Ну нічого, тут не тяжко їх знімати. Не біда. Зрізав форточку. Форточку зрізав, вона нам буде мішати. Ми будемо стик робити десь отак чи отак, ну не принципово. Тут я ще не оприділився, ще не знаю, як буде правильніше. Якось може отак, а потім отак. Не знаю ще, коротше. Ще подумаємо. Тут то понятно, відсверлимо, так як іде у нас на цьому крилі. Крило я відсверлив вже. Зараз я його покажу. <clears throat> Так, внутрі воно хороше. В принципі, проблем немає з ним знутрі. Ну то, що воно погнуте, це, звісно, біда трохи. Мимо того, кроме того, що воно м'яке, це ще й бляха погнуте. Тут така гуля надута, тут все погнуте, воно якби зломане пополам. Ну нічого, я його чуть перегнув, потім по ходу вже підрихтую. Тепер треба приступати до цього крила, відсверлювати його. Тут хтось його вирізав по-варварськи. Десь в Америці. Як це, для чого це, непонятно. Ну, вже як буде. Тут, виходить, отак. Тут будемо так відсверлювати. Я тут і відсверлив його, в принципі, так. Отут чуть-чуть є моментик, але я його потім поправлю. Все, і тут я відсверлив аж в самий верх, але ми так високо не поліземо аж туди. Нема, в принципі, чого де лізти. Якось поміняється, я ще подумаю, як його поміняти, щоб гарно було. Тоді приступаю до цих всіх моментів, відсверлюю це крило, підрихтовую цей бризовик. І будемо пробувати тулити це крило. А, тут ще є на дверки, я не показав, тут ще дверка у нас. Ще показав, я вже забув. Тут ще дверка у нас заломана, і з передньої вона отак стоїть. Якби оця дверка хоче трохи вийти сюди, вона переломана. Тобто її теж треба рихтувати, потім красити. Не знаю, чи я буду красити це, чи не буду. Поки займаємося крилом. <clears throat> Цим крилом ніхто не хотів займатися. Люди питали в багатьох місцях, ніхто не хотів це робити. Це і понятно, я теж не хотів це робити, але ну нічого. Треба зробити. Все, тоді займаємося, відсверлюємо далі. Так, дивимося, що ми маємо. Відсверлив я це крило <clears throat> з машини. Це прикинув. Оце крило, що я звідси відсверлив, червоне, прикинув сюди. Поки більш-менш, це я просто тут його накинув. Ще толком нічого не підрізав. Я думаю, десь тут зробити стик, щоб у нас зійшлось оцей отвір.
Тут підрізати, тут підрізати. Далі. Тут підрізати. Тут у нас має сісти все на свої місця. В принципі, воно десь там більш-менш сходиться, поки тут стоїть. Ну і тут якось гарно підрізати, ще не знаю як. Але біда в тому, що це крило погнуте. Його треба зараз зняти. Тут максимально вирівняти оцю полочку. А це вже будемо рівняти. Тако покажу. Бо воно погнуте все. Тут погнуте, тут погнуте. Це вже будемо рівняти, коли крило привариться. Я зараз це підрівняю. <clears throat> Прикидаю на зажими його. І будемо пробувати його вживляти якось. Тут я попідчищав оці всі внутряки, пощищав старий герметик, точечки попідчищав. Тут підрівняв трохи внутряк. Зараз допідганяти. Покажу, що вийде. У нас має такий вигляд. Вигляд знутрі. Тут є пропил один, тут є пропил і тут. Я їх зараз позаварую. Оці маленькі, що я пропиляв, попідрізав ще. Тут зробив отак от. <clears throat> Чуть-чуть внутрь заліз. Ребро саме. Саме ребро убрав. А тут що? Тут лишив 2 мм чи 3 цього запасу. Тут буде внутрі легенький стик. Далі. Цю полочку підрівняв. Ну так приблизно підрівняв, я вже там по ходу і підкоцаю. Ну, а це крило вже по місту зроблю. Воно тут, оп, тут надуте, тут все криве. Попідрізав, зараз буду знову накидати, пробувати. Включаюсь, забув трохи раніше включитися. Показую, що виходить. Получається, я крило поприхвачував, навіть поприварував місцями. Тут приварив, тут там дав пару прихваточок. Тут поки на саморезах. Ну, воно вже стоїть, тут все нормально. Тут поприхвачував. Коротше, я вже трохи поприхвачував, салазка стоїть. Дивимося. Дверка закривається. Зазорчик чотенький. Такий гарненький. Я з ним погрався, воно тут переломане. Ну нічого, я його сюди застромив якось. З горем пополам. Є. Бампер міряв, фонарі міряв. Підходять. Покажу вже по фінішу, коли подоварую, і пізно трохи включився. Ну нічого, тут трохи поприварював, тут поприварював. Все, остається ще тут. Оці стики поробити, тут. Амортизатор цей зняти, помішає. Тут доварити. Внутряк цей весь обварити. Зараз заклею салон. Тут подоварювати, тут прорізати стик. Зробити. Десь примірно. Тут буде стик у нас. Тут понятно, де буде. Тут я попідбивав. Все нормально підходить. По зазорам покажу. Закривається м'ягенько. Нічого не терчить, зазорчик правильний. Покажу зараз з цієї сторони, який тут зазор. Зазор теж хороший. І тут зазор правильний. Все, приступаю до сварки.
Так, внутрячок я подоварував. Всі точки позаварував. Ніби непогано вийшло. Ці всі точечки позаварував, тут зробив стичок гарний. Хорошо. Дальше. Дальше ще є з внутрішньої сторони. Пробую показати. Ремінь мішає. О, такі є точечки недоварені. Їх треба ще звідси позаплавляти. Їх пару штук тут буквально. Дивимося на зазори. Зазор хороший. Нормальний. Так він не торчить. Нормально. Тобто хорошо стоїть. Все хорошо. По дверки питань немає. Тут бомба, нічого ніде не утягнуло, тобто так, як нам треба. Це останеться в нас тут дорихтувати. Оце. І чуть-чуть вона не заподліцо. Але я думаю, я це підрихтую. Плюс ще непонятно, як передня стоїть, вона ж роблена. У нас по крилу лишається оцей кусок. Оце подоварювати, цей стик. Отут підрізати. І ще верх. Ще верх. Приступаю до нього. Дивимося результат. Уже вечір. Накинув бампер, фонарі поставив. Чуть кришку підрегулював, вона неправильно стояла. Так, є, по зазорах. Тут у нас зазорчик такий, ляда заподліцо з крилом. Дальше. Зазорчик одинаковий, ляда заподліцо. По цьому зазору зазор весь рівненький, самий верх, тобто нормальок. Дальше. Тут ширший, але він теж весь рівненький. Хорошо, бампер стоїть. По бамперу він толком не закручений, але кришка з бампером не заподліцо. Кришка більш втоплена. Тут так само кришка втоплена, бампер чуть торчить. Тут фонарь торчить над цим.
Тут так само він торчить над цим фонарем. Тобто це вже то якби не наші проблеми. Вони не зажаті, просто тут собі стоять, скажімо так, не закріплені. Все, бампер не закріплений, стоїть нормально. Чуть-чуточка, отут він, якщо так подивитися, ну буквально міліметр випирає, я потім подивлюсь, що йому не вистачає. Зажати буде нормально. Зазорчик нікуди не дівся. Все нормально, просто не дуже видно, це червоне, це чорне. Але взагалі то хорошо. Машина закрита. Зараз візьму ключі. Закрилася. Є, відкрито. Дивимося, дверки закриваються хорошо. Уплотнителя немає, але то не принципово. Тут стоїть нормально. Коротше, двері заподлицо, вони хорошо стоять. Може тако показати. Хорошо по плоскості, вони не втоплені, все бомба. Цим показав. Тут я все проварив. Всі ці моменти, все попроварював. Знутрі, мабуть, не буде видно, ну. Да, погано видно. Я тут теж попроварив, де були ці, бляха, точки висверлені далі. Тут все проварив. Але тут у нас утягнуло вверх. Це показати. Коротше, вверх утягнуло. Так би фігня, тут нема що утягувати. Але крило ж у нас криве. Ще й дуже криве. Показати якось. Тут у нас гаргуліці так і лишились, їх треба рихтувати. Тут велика яма. Ось тут це місце, от повністю це місце, це велика яма. Треба його розчищати спотером, розчищати болгаркою і спотерити. Це вже буде завтра. Зачищати всі ці точки і все остальне. Отак от за один день. Ні, грязний. За один день можна поміняти крило. Грубо кажемо, за один день. Ще один день відрихтувати, і Мазда готова. Готова буде до покраски. Все, тоді до завтра. Завтра приступимо до рихтовки. Сьогодні новий день. Приступаємо до крила, я вже позачищав, покажу. Виїхав на вулицю. Менше пилюки було. Зараз погода дозволяє. Хорошо. Коротше, воно все пожоване. Я його позачищав трохи. Погано видно, но я думаю, це видно. Те, що воно криве і горбате, то це видно. Зараз беру спотер. Все, і приступаю до роботи. Будемо цокати його. Всі ці шви я позачищав. Тут є такі місця, де треба попроварювати. Тут ось є дирочка, тут. Тут я зачистив, нормально вийшло. Тільки треба дорихтувати крило.
Все, приступаємо. Бокс, бо там нічого не видно на вулиці, а тепер вже, я думаю, що видно. Тут утягнуло, плюс воно було криве. Тут такі горби, ями. І плюс у нас це крило повністю йде плавною ямою такою. Не знаю, як його показати. Коротше, тут добра плавна яма. Починаючи звідси і аж десь посюди. І тут. Тепер можна приступати до рихтовки. Так, зараз цей низ вже непоганий. Поки чистити ці точечки не буду. Це показати. О! Зараз він вже мені подобається. Ще оцей верх треба зробити. Як це його показати? О! Він весь горбатий. Зараз почнемо верх цей робити. Поки низ хорош з ним. Отакими рухами треба його цокати. Ще я бачу, що тут трошки є, тут шовчик треба доварити. Є все маленьке отверстие, одне маленьке я пропустив. І тут легенько ще пару точок дати. Все. І так ставати і цокати його. Включуся по результату.
Так, показую готовий результат. Від'їхав від бокса, бо там сонце. Приклеїв форточку на скотч, щоб вона просто не випала. Дивимося по зазорам. Зазорчик хороший. Хороший. Бампер просто накинув, він висить, фонарі навіть не ставив. Поки, думаю, ні до чого. Зазор по ляді є нормальний. Тут теж може на міліметр більше, то не принципово. Тут так ляда стоїть. Все, бампер накинув. Відкоцав, слава Богу, це крило. Не можу сказати, що це прям ідеально вийшло, але вийшло непогано. Так, відео не передасть його, ну, я думаю, що непогано. Головне, що зазори є. Дверку тут зробив. Якось я її там відкоцав, не вийшло з спотером, якимись монтіровками. Коротше, вийшло нормально. Чуть-чуть зашпаклюється і буде, я думаю, що непогано. Головне, що вона не терчить. Форма в неї є. І крило теж хороше вийшло. Все такий коротенький відосик по заміні крила на Мазду за 2 дня. Да, грубо десь 2 дня. Може, там на півдні. Коротше, 2 дня робили крило. Всім пока, ставимо лайки, підписуємося.